До вашої уваги дванадцята частина рубрики «Думки з-під капелюха». Це своєрідні уривки роздумів та міркувань, які час від часу виникають у голові, згенеровані внаслідок спожитої інформації та буденних спостережень на площині життя. Світ має дивовижну властивість підлаштовуватися під ваші захоплення, погляди і очікування. Чим ви себе оточуєте, в тому і живете. Набуті знання, якими ти не ділишся і які сам не використовуєш, подібні до зіпсованого насіння, що не проросло. Щоб побачити обличчя творця своєї долі, достатньо подивитися в дзеркало. Далекоглядність – ключ до успіху. Далекоглядність – ключ до багатства. Життя подібне до ями, в яку упали троє. Перший навіть не робитиме спроб вилізти з неї, одразу ж зробивши висновок, що це неможливо. Другий спробує вилізти, але після кількох невдалих спроб розчарується і погодиться з думкою першого. А ось третій робитиме стільки спроб, скільки буде необхідно, щоб вибратися. І повірте, врешті йому це таки вдасться. Ентузіазм не повинен згасати ніколи. Якщо одне заняття перестало приносити задоволення чи результат, то варто переключити свою увагу на щось інше. Якщо хтось думає, що свої фінансові проблеми можна погасити кредитом, то з таким же успіхом можна і багаття погасити бензином. Ностальгія – це гірке, сумне і болюче почуття, але разом із тим це найпрекрасніше почуття на світі. Зазвичай надто релігійні люди мало знайомі з якимись іншими релігіями, окрім своєї.
Досить хвилюватися через дрібниці. На фоні тисячоліть людської історії вас навіть непомітно. Якість твого життя залежить від твоїх пріоритетів. Саме те, чим ти займаєшся, що для тебе є важливим і куди спрямована твоя увага, визначає твоє майбутнє. За все на цьому світі ми платимо часом. Замкнене коло. Негативні думки притягують у ваше життя негативних людей, а негативні люди, в свою чергу, сіють у вашій свідомості негативні думки. І навпаки, позитивні думки притягують позитивних людей, які сіють позитивні думки. На чиєсь зауваження, що це неможливо, найкращою відповіддю була б фраза «для тебе так». Унікальність твоїх навичок визначає твою цінність на ринку. Підмітати вулиці чи носити бетон на будівництві може велика кількість людей, і особливих навичок це не потребує, тому і оплата такої праці невелика. Коли ж ти унікальний спеціаліст у області нейрохірургії чи в галузі розробки штучного інтелекту, то цінність твоїх послуг на ринку буде висока. Оплачується не робота, а унікальність твоїх знань, навичок і досвіду. Оплачується твоє бажання вчитися, рости і вдосконалюватися. Ставтеся до людей з повагою, незалежно від соціального статусу чи матеріального достатку. Ваше відношення до інших – це показник ваших чеснот. Єдиний спосіб отримати лояльну і вдячну аудиторію – це дати людям якусь користь. Навчіть людей заробляти гроші, подаруйте їм позитивні емоції, поділіться з ними корисною інформацією, зробіть їхнє життя комфортнішим. Ваша цінність випливає із тієї користі, яку ви можете дати іншим.
Ти – володар свого часу, користуйся ним мудро. Ти – володар свого здоров'я, бережи його, і воно тобі віддячить. Ти – володар своїх фінансів, примножуй і розподіляй їх правильно. Ти – володар своєї долі, у твоїй владі творити її по власному сценарію. Ти – володар свого життя, тому проживи його так, як бажаєш. Одні, не маючи можливостей, роблять дивовижні речі, а інші, маючи можливості робити що завгодно, не роблять нічого. Ми пройдемо по дорозі життя, а за нами вітер часу замете всі сліди. Людина може стати банкротом, втратити будинок, авто, всі кошти, жити на вулиці. Але якщо в неї є багатство в голові, то вона знову надбає багатство матеріальне. В часи, коли виховують ненависть, любов стає екстремізмом. Навіщо наповнювати свою голову інформацією, яка старіє з блискавичною швидкістю? Позавчорашні новини уже не актуальні, вчорашні плітки через деякий час стануть непотребом. І все це щоденно займає місце у свідомості, а потім стає вартим лише того, щоб викинути на смітник. Наповнюйте свій мозок мудрістю. Вона ніколи не старіє. Стоячи на вершині, ти озирнешся на пройдений шлях і зрозумієш, що цей шлях був прекрасним. Разом із труднощами, невдачами та падіннями, після яких ти з подвійним ентузіазмом знову дерся вгору, відбувалася зміна твоїх думок, твого світогляду і світосприйняття. Очищався розум від старих зашкарублих конструкцій, деструктивного погляду на світ, і проростало нове насіння позитивного бачення та віри у свої можливості. На вершині стоятиме зовсім інша людина. Людина, яку створив цей шлях.